Ти мені схожа на героїню фільму «Красотка». Серйозно, Джулія Робертс. В тебе її типаж, походу. Всім добрий ранок. Ми з Вікусею вибираємось на закупи. На закупи. Да.
Ну как? Нет, не на закуп. Ух ты.
Красотка?
Нет.
Не роби, не прибирай, ну так гарно.
Гарно, да.
Я тобі кажу, ти от з такою зачіскою схожа на...
Я не знаю, що це за фільм, я не знаю, що це.
Набереш і побачиш, подивишся. Ну там не там погано, там вона була проститутка, а потім... Ну, як завжди. <laughs> Ні, ну я не за то. Казка. Це така казка наївна для дорослих. Я тебе загубила, йде.
Да, я ти знаєш.
Я кайфую від цієї дівчини.
Чого?
Не знаю, я в моменті думаю, це я тебе народила? Я народила нову жінку. Бо я взагалі в шокі.
Да.
Ой, я чуть, да, ти мене не попереджаєш навмисно, я чуть не влупилась в деревце. Ми з Вікусю вибрались в магазин, я зайшла в ДМ, мала надію, що куплю тут фарбу для волосся, але тут її нема. Я шукаю кератин, фарбу і шукаю ще одну. Не знаходжу. Нема, то й нема. Дуже-дуже-дуже багато різного товару в ДМ, того я його і шукала. Це як ніби бренд Outlet, де багато різних марків, і вони по різних цінах. Навіть, бачите, і Корея є. Класний ДМ, диви, тут бачиш, тут і Корея, і все. Я знайшла креми для рук, бюджетні гелі для душа, Балея дуже класна марка.
Помниш, ти мені казала про те, що для моєї підопічної можна щось прикольно купити, але не з їжі.
Да.
Що ти тоді казала? Бо я вже не пам'ятаю.
Браслетик на ручку.
Чи ти купила соку?
Трошки взяли. Ні, ми ж не купили.
Ми купили? Ми вже користувалися.
А, ми Палмолів взяли.
Да, ми назад.
Ну, чого б не взяти? Так, стаканчики водички попили. Я шукала крем для рук, не знайшла.
І краску не знайшла, да?
Да, і краску. Зараз я ще по фарбі пройдуся. Чи пішли на ліфт? А, він поїхав? <laughs> Ха-ха, їдь, він поїхав. Купила фарбу для волосся. Сьогодні пофарбуюсь. Волосся лізе в мене, якби ви тільки знали. Блін, я ж хотіла світлішу фарбу, а взяла темнішу. Тепер мої залисини. Мені здається, в мене вже алопеція. Але я не хочу про це думати. Мені на це так пофіг.
І що?
А оце що? Так, дивлюся, дивлюся. Рибку буду. Конечно же. Буду рибоньку. Тут я впустила. А що ти?
Бажано було б, звісно, щоб я тебе посадила.
Підніми очі. Що ти бачиш там?
Саме звичайну дівчину бачу.
Ти що, ти красуня, ти лев, левушка такой, знаєш, лев.
Я вже добралась додому і зараз буду прибирати, смажити пиріжочки і ще пофарбую волосся.
Дуже швидка розпаковка з усього. Так, це Росман, скраб, мочалка з ДМ, фарба з Росмана, ДМ, Балеа. Оця маска дуже класна, сьогодні спробую. Гель для душа Балеа, всього 3 злотих, ДМ. Гель для душа Балеа ДМ 3 злотих, масло. Как оно, ріпак, я не пам'ятаю, що це, мені потрібно було масло. Цей укропчик. Що там ще, дрожжі? Казали, нема дрожжів. Ви знаєте, моя думка така: в Польщі є все. Багато речей набагато дешевше, ніж в Україні. Наприклад, я купляла крем для рук Neutrogena за 360 гривень в аптеці в Києві. В Польщі це коштує 11 злотих, такий самий і багато кращого є по уходу. Дуже багато Кореї, дуже такої, знаєте, доглядової, просто в ДМ. Дрожжі взяла і тут ще трохи, огурчики хочу зробити такі малосольні. І картопельки трохи взяла на пиріжечки. Вікторія картоплю їсть прям мало, дуже мало. Така малесенька розпаковка. Оці гелі для душу дуже милі такі, приємні. Мій релакс. Набираю собі ванну з пінкою, потім зроблю собі каву, побалдю, поваляюсь та й приймуся за пиріжечки. Моя відпустка вже добігає кінця. Завтра я вже їду, а сьогодні ми з доцею, вона сьогодні екзамен здала, да?
Так.
Розумничка мамина. Ми їмо піцу. Вікторія якась банка з лимонадом. У мене чай Ерл Грей. І ми на таких качельках. Да, доць?
Угу.
Вообще приятненькое кафе. Да, миленькое?
Угу.
Вікуся поїхала на роботу, я приїхала додому, мала братися за справи, а сама лягла і заснула. Моя психіка не витримує, і іноді, коли приходить ніч, я взагалі не можу спати. А і коли день, я хочу виробитись хоча б на 15-20 хвилин. Іноді я п'ю антистрес, всякі там астреса, гліцисет.
Бо таке життя. Я знаю, що у когось ще гірша ситуація, в когось легше, але себе обесцінювати я не можу. І реакція мого організму, вона якась така, що мене буває тільопає, буває коле серце. Ніхто з нас не хотів опинятися в якихось важких ситуаціях. Я ще повернусь, ще розкажу. Зараз треба вже вставати та щось робити. Нарешті потепліло. Я вже їду, моя відпустка вже добігає кінця, треба вставати, збирати чемоданчик. Гарного всім дня. Бережіть себе, бережіть себе, бережіть свій психічний стан. Все, ти мамина. Ти мамина. Все. Мама їде.
Opóźniony autobus Flixbus do Lublina z godziny 16:50.
Че плачет киця? Не хочет, щоб мамочка уїжджала?
Чё?
Мама буде сварити, мурав'я робити, зранку піднімати.
Что?
Ну все, киця. Порюмсали, поревіли, бо як же ж без цього, да? Да. Це той прощання, це час, коли дитина згодна на все. Хай мама сварить, хай мама... О, Господи, Боже мой. Обосраться можна. Все, відключаюсь. Закінчилась моя відпустка в прямому сенсі. Я вже вдома, Київ зустрів дощиком. Знаєте, я зараз в такому стані, дощик мене... Ну як, я постійно в такому стані, але коли я чую від людей, що задолбал уже дощ, задолбала гроза, мене нічого не задовбує. Ні дощ, ні гроза, мене тільки задовбують війна і русня. Якось так, бо важко. От. А дощ це таке теж дар природи, божий дар. Мене трошки вкачало, тому я ніби ще їду. Зробила собі чайок та й буду відпочивати.